Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеський філіал. У нас на продажу ось така Audi A чотири дві тисячі шостого року. Подивіться, яка красива, в синьому кольорі, на двохлітровому атмосферному двигуну. Добре надійний атмосферник. Тут по задній частині є моменти, але не критично. Задні парктроники є. Ось такі красивіші диски, оригінальні Audi. Подивіться на цю малишку. Так, покажу вам салон. Салон зберігся в дуже гарному стані. Є електроподдування під поясницю, клімат-контроль двохзонний, який працює, є мультимедіа дводінова, пробіг всього-навсього сто сімнадцять тисяч кілометрів. Ви тільки подивіться, запускаємо автомобіль, ніяких помилок немає, двигун робить дуже справно. Дивіться, задній ряд вам покажу. По задньому ряду дуже просторий автомобіль, хоча А чотири вона позиціонується як маленький автомобіль, але дуже просторий, ще й кузов універсал. Знаходиться автомобіль місто Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Можете придбати його в лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте та подивіться самостійно.